Так, мої дорогі, сьогодні записую для вас таке відео. От сиджу, жду товариша, вечір вже на вулиці. Хочу з вами поговорити на рахунок груші. Як за нею доглядати, як виростити хорошу, смачну грушу в себе вдома. Дивіться, по-перше, давайте розберемося на тому, де закладаються плодові бруньки на наших деревах. Саме перше, маєте ви це знати, гілки закладаються на більш горизонтальних пагонах. Ой, кажу, гілки, бруньки закладаються на горизонтальних пагонах. Тобто, перед тим, як ви формуєте наше дерево своє, ваша задача або методом прирізки зробити так, щоб гілки йшли в горизонтальний простір, або дуже часто попадається такий випадок, ось тако покажи, будь ласка, якраз ось такі приклади, ось сюди покажи, будь ласка, сюди підійди ближче. Ось дивіться, якщо у вас є такий пагін, пагін є у вас такі грушки, да? Ви його можете начепити будь-який вантаж. Я робив, сюди чіпляв болото. Тобто брав землю, болото брав, воно так відгиналося і все було чудово. Але ви можете забити кілочок, прив'язати сюди. Тобто ваша задача, щоб у вас груша плодоносила, незалежно від віку вашого дерева, ваша задача притулити цю гілку до низу. І коли ви притулите, ви маєте ось кінчик десь ось такий, так буквально 3-4 см зрізати. Бо, як правило, тут може бути плодова брунька, щоб воно не стало у вас ось в такому рахітному вигляді. Поняли, да? Це що, де закладає наша груша. Дивіться, дуже часто буває, що в груші вверху викидають пагони такі, конкуренти нашому центральному провіднику. Ви їх обов'язково забираєте на такі пеньочки, ті, що вверху ростуть. А сам пагін ви легесечко кінчик прирізаєте, для того, щоб він закладався нам плодовою деревиною. І тому, дивіться, якщо у вас дуже часто бувають жировики великі, то підійди, будь ласка, сюди, стань ближче, я присяду. Бувають жировики такі високі, строго, які ростуть доверху. Вони часто, ви не знаєте, що робити. Ви їх маєте любими способами, любим методом зігнути і попробувати донизу. Можете мотузочки прив'язати до самого центрального провідника. Тобто мають, навіть якщо вони дугою так стають, поняли, да? Навіть якщо вони дугою стають, вони все одно мають бути донизу. Тоді гілка вам не буде кидати жировиків і буде закладати все плодове аж до центра. Це по тому, як формується сама крона. Давайте я ще вам скажу, як захистити грушу. Дивіться, для того, щоб захистити грушу, Вам потрібно ранньою весною обробити її мідь вмісними препаратами. І якщо на упаковці показана одна доза, ви можете давати майже двойну дозу, тобто дозу в півтора разу більшу, чим є. Наприклад, там 100 грам на 100 літрів. Ви можете давати 150 грам меді на той самий літраж води. І далі ви можете працювати, хорошо дуже працює квадріс, такий фунгіцид на груші. Що там ще? Якщо у вас груша, якщо у вас боліє, часто вона боліє або раком, ну з раком ви вже нічого не зробите. Або є така хвороба, як бактеріальний опік. Це така хвороба, яка просто вашу грушу розриває, вона така чорніє, ви ж самі бачите, якщо у вас є такі ситуації, чорніє. Є два варіанти боротьби. Самий кращий і провірений метод боротьби з бактеріальним опіком — це просто все вирізати до живої деревини, якщо треба, прямо майже під корінь, і винести за територію і спалити його. Це ідеальний спосіб. Другий спосіб не такий ефективний. Да, зараз може вже є препарати, які чуть-чуть борються. Ну, в одному господарстві я був, знаєте, я вам зараз скажу, чим вони лікували свій бактеріальний опік на грушах. Зараз скажу, зараз. Стрептомицин. Да, стрептомицин. Це дійсно цей антибіотик, який продається в аптеках для використання, ну, наприклад, для людей. Да? Стрептомицин. Да, мішали і кропили отаким способом. Тому що більше з ним боротьби ніякої немає. От для того, щоб у вас не було таких проблем, молоду грушу зразу формуйте правильно, обробляйте мідними препаратами, обробляйте тим самим квадрісом, захищайте, все робіть профілактично, і ви будете мати гарний врожай. Надіюся, що це було відео вам корисне. Дякую за увагу. Ось мій помічник Віталій <laughs> мені допомагає. Ми